Добрий день! Сьогодні поговоримо про еволюцію нервової системи тварин. Пригадаємо, чому подразливість така важлива, що таке таксис та як він проявляється. Дайте визначення понять. Фототаксис, хемотаксис, термотаксис. Наведіть приклади негативного і позитивного фототаксису. Атрактанти і репеленти – що це за речовини? Що таке тропізми і настії? Як відбувається подразливість у тварин? Працюємо за планом. Дифузна нервова система, стовбурова, вузлова та трубчаста. Розпочнемо огляд з дифузної нервової системи. У тому, як тварини реагують на те, що відбувається навколо, величезну роль відіграє нервова система. Найбільш просту нервову систему мають жалки або кишково-порожнинні. Їхні нервові клітини розміщуються в тілі дифузно, тобто невпорядковано, а численні відростки нервових клітин утворюють нервову мережу. Таку нервову систему називають сітчастою або дифузною. Розгляньте на прикладі гідри. Зовнішнє подразнення поширюється по всіх клітинах нервової мережі, і реакція охоплює всі частини організму. Наприклад, якщо вколоти голкою прісноводну гідру, усе її тіло стиснеться в грудочку. Стовбурова нервова система. Яскравим представником якого цей тип нервової системи – це планарія біла. У більшості тварин нервові клітини згруповуються в певні ділянки тіла. Так, у плоских круглих червів скупчення нервових клітин утворюють головні нервові вузли або ганглії, від яких уздовж тіла тягнуться нервові стовбури з поперечними перетинками між ними. Таку нервову систему називають стовбуровою. Ганглії працюють як нервові центри. У плоских і круглих червів вони концентруються на передньому кінці тіла, адже там розташовані органи чуття. Черви реагують на дотик за допомогою чутливих щетинок, а також вони мають смакові сосочки і нюхові органи. Далі вузлова нервова система. Яскравим представником є дощовий черв'як. Ще більшої концентрації скупчення нервових клітин досягають у вузловій нервовій системі. Головні ганглії відповідають за роботу органів чуття, тулубові ганглії обслуговують інші відділи тіла. Таку нервову систему мають кільчасті черви, членистоногі та молюски. У кільчастих червів у передньому кінці тіла розташовані надглотковий і підглотковий ганглій, які з'єднані навкологлотковим кільцем. Розгляньте це на малюнку, де зображено дощового черв'яка. Уздовж тіла тягнеться черевний нервовий ланцюжок. У кожному сегменті тіла утворюються ганглії. До органів ідуть нерви. Таку саму будову має й нервова система ракоподібних.
У комах у ході еволюції декілька гангліїв на передньому кінці тіла об'єдналися і сформували головний мозок. Такий мозок дає змогу аналізувати сигнали складних органів чуття, завдяки чому можна точно оцінювати те, що відбувається навколо. Розгляньте, як виглядає вузлова нервова система у комах. Особливо розвиненим головний мозок мають суспільні комахи – мурахи, терміти, бджоли. Він зумовлює дуже складну поведінку. Раніше вчені вважали, що поведінка суспільних комах зумовлена лише інстинктами. Однак експерименти на мурахах довели, що вони здатні до запам'ятовування і навчання. Розгляньте, як відбувається спілкування через обмін хімічними, нюховими, зоровими та тактильними стимулами, також побудову складних споруд термітами, запасання та турбота про нащадків та суспільна діяльність. Нервова система молюсків належить до розкидано-вузлового типу. Відносно великі парні, правий і лівий ганглії розміщуються в різних частинах тіла. Ганглії голови аналізують сигнали від органів чуття. Зір, дотик, нюх, рівновага. Ганглії ноги контролюють рух, інші іннервують мантію та внутрішні органи. Від гангліїв тягнуться нервові ланцюжки. У головоногих молюсків великі ганглії розвиваються і утворюють головний мозок, вкритий скупченням тіл нейронів корою. Така висока концентрація нервових клітин забезпечує вдосконалення органів чуття. Розвинена нервова система каракатиць, кальмарів і восьминогів дає підстави вважати їх найбільш розумними з-поміж безхребетних тварин. Вони здатні спілкуватися, навчатися, розв'язувати складні головоломки, розрізняти кольори й форму і так далі. Деякі вчені вважають, що за інтелектом їх можна порівняти з собаками. Далі трубчаста нервова система. Нервову систему хордових називають трубчастою, адже вона розвивається з нервової трубки, що стягнеться вздовж спинного боку тіла. З переднього відділу трубки утворюється головний мозок, а за ним далі йде спинний та нерви, які відходять від головного і спинного мозку. Головний мозок хребетних тварин має 5 відділів: довгастий мозок, мозочок, середній мозок, проміжний мозок, кінцевий або передній мозок. Розгляньте, як відбувалося ускладнення будови мозку в хребетних тварин. Розглянемо більш детально. Риби.
У риб найбільш розвиненим відділом є середній мозок. Тут іннервуються сигнали від інших відділів мозку, розташований зоровий центр. Риби короткозорі й добре бачать на відстані лише 2-3 метрів, але за допомогою очей вони отримують багато інформації. Кінцевий мозок у риб розвинений слабко. Тут розміщений центр нюху, і він збільшений у риб, які активно його використовують, наприклад, в акул. У довгастому мозку є центри слуху й дотику, а також важливі центри дихання, травлення, кровообігу. У риб добре розвинений мозочок. Він відповідає за керування рухами, пов'язаними з плаванням і захопленням їжі. Земноводні або амфібії. Як і в риб, амфібій великих розмірів сягає середній мозок, який також є вищим інтегративним центром і містить центр зору. Але вихід на суходіл сприяв збільшенню кінцевого мозку. Кінцевий мозок амфібій зумовлює кращу, ніж у риб, роботу органів зору, нюху та слуху. У порівнянні з рибами рухи амфібій прості й одноманітні, тож мозочок в амфібій розвинений гірше. Плазуни або рептилії. Головний мозок рептилій збільшився в розмірах порівняно з амфібіями. Мозочок сильно розвинений завдяки складності й різноманітності рухів плазунів. Середній мозок втратив значення вищого інтегративного центру. Головним і найбільшим відділом став кінцевий мозок. На його поверхні з'явилася примітивна кора. Птахи. У птахів дуже розвинені, вкриті корою півкулі кінцевого мозку та зорові частки середнього мозку. Політ птахів відзначається великою складністю, тому мозочок у птахів має складки, що значно збільшує його поверхню. Ссавці. Найвищого розвитку досягає головний мозок у ссавців. Кінцевий мозок має кору, утворену борознами та звивинами, які значно збільшують його поверхню. Великі півкулі визначають складну й різноманітну поведінку ссавців. Вона виявляється через турботу про потомство, здатність до навчання та спілкування. Підсумуємо отримані знання. Основними типами нервової системи є дифузна, стовбурова, вузлова або розкидано-вузлова та трубчаста. В еволюції нервової системи відбувається її концентрація й централізація. Укрупнення головного мозку й ускладнення його структури стало основою пристосувальної поведінки ссавців. Домашнє завдання. Опрацювати тему «Еволюція нервової системи тварин». Дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». До зустрічей на нових відеоуроках. Бувайте!